Починаємо, продовжимо. Всім привіт! Ми сьогодні проходимо гру Don't Scream. Це хоррор гра.
Together.
Це хоррор гра, в якій не можна кричати. От я зараз говорю голосно, бачите, не можна, дивіться. Типу, взагалі, лякатись не можна, і тому зі мною сьогодні Олег. Щоб вам.
Який буде кричати замість Жені.
<laughs> Щоб вам не було. Блять, як воно моргає. Епілептикам не рекомендую зараз <laughs> дивитись на екран. Оце піздець, я зараз сам здохну. Бо я буду мовчати цій грі, щоб не тригерити цей звук мікрофону.
Ну, не зовсім мовчати, трохи будеш говорити.
Ну да, можна так тихенько говорити, пошепки, та.
Пошепки.
І Олег буде вас розважати, поки я граю. Ну все, давайте починаємо. Це яка?
Я включу відео і буду жонглювати.
В мене зараз 12 ночі, 11 хвилин. Ми граємо вночі, пульс, як завжди, зверху справа, все, починаємо.
А, блін, я пульса не бачу. Ну ладно. Я нарешті вимусив Женю пограти вночі хоррор-гру. Це сталося. Я дуже давно цього чекав. Мені подобається дивитися, як він кричить. <laughs> Як він лякається. Куди подумаєте ви? Ні, найкращий друг. <clears throat> Якщо ти стоїш на місці, час не йде, тобі треба завжди рухатись, так що давай. А, і до речі, я колись цю гру вже проходив, але я Жені нічого не розказував, що тут до чого. Опа. Когось ріжуть там було. <laughs> Тут ти можеш говорити, тут воно не реагує в меню вроді.
Це мене лагає гра, це пізда.
І погнав. Іди, іди. Йди, коротше, кудись, шукай якісь данжі. Щось шукай. Вроді тут треба було знайти літак розбитий, від нього вже хтось ти. Ну, я так завжди робив. Що, Женя, страшно, коли боїшся? <laughs>
Все говорити. Я боюсь, що я можу закричати, коли злякаюсь.
Правильно, правильно. Там 18 хвилин треба прожити, чи скільки. Вже закричишся заново.
Скільки, блядь?
А вот зліва показує відлік. Так що не кричи, блядь. <laughs> Замуться. А пробуй на shift, ти можеш бігати. О, погнав. <clears throat>
Ще щось.
Вроді мене вбивали. Точно не скажу, не пам'ятаю, але вроді мене щось було вбило. <laughs> Але дізнаєшся згодом.
Тут зараз фігня, це типу ще світло. Воно зараз почне темніти скоро. Чи буде весело?
Блядь, Сам довше.
Ні-ні-ні, це буде ліхтарик, не переживай.
Де?
Він включиться автоматично. <laughs> Так що темно, напевно, не буде. Головне, нічого мікрофон там не цей, бо навіть коли пошепки говориш, ти можеш якийсь такий звук видати, що воно зарахує голосним. О, це ферма вроді. А, ні, щось інше, я тут не був. Вот і данжен йшов. Лишилось зловити пару скрімерів. І буде нормально.
Що з відео?
Ходи, ходи. Це нормально. Це локація з Фортнайту. <laughs> Там можна рибу тут половити.
Блядь.
О! Ти мені. Тут ти, напевно, не пройдеш. Іди тоді шукай щось інше. Тут є вроді магазин, ферма якась.
Олег, я буду щас.
<laughs> Йди вперед, бляха, шукай. Та йди вперед. Так не цікаво грати. Там вроді нічого страшного такого не буде.
Ти на.
Ні, ну реально, типу, скримаки якісь не були страшні. І це не скримаки, по суті. Так що.
Краще б.
<laughs> Нічого, один день передишки з Олегом. Що ти? Ну я не відчуваю, що воно дуже голосно, я не знаю, як там на записі, звісно. Може, в мене звук голос включений. Значить, появився в якоїсь зоні <laughs> чорний сталкер. Це лише птахи були.
Не знаю, все нормально.
Так бігай. Шукай, що світиться, біжи до того, що світиться. Ого. До речі, іди, йди. Я цей ліхтарик ніколи відловити не міг. Я бачу, що він світиться, до нього завжди біг, біг. Я не міг зловити, де це світиться, блін. І я забув, як цей фільм називається. Знаєш, там, де, коротше, вилазила така дівчина з колодязя.
Дзвінок.
О, тут є відсилка на цю штуку. То не кров, якщо що, то хтось томатний сік долив.
Кетчуп.
О, в цій хаті я вроді був. Рахуй, вже пройшло. Скільки там хвилин? Майже 5 хвилин пройшло, нічого нема. Чи ти не вертаєшся? <laughs> Я думаю, треба вернутися. <laughs> Ну, щось я локації не пам'ятаю. Тут щось нічого цікавого немає. Як на те хтось буде кричати, якщо тут вода повсюди? Так ти вертаєшся туди, звідки ти цей. Ні, назад, назад де.
Я знаю.
Це Женя, бля. О.
Шо?
Я ж тобі казав, що навіть тихенькі звуки можуть видати цю херню.
Сука.
О, там щось крикнуло на кінці.
Піздець.
Можеш зменшити ще на 5% мікрофон. О, літак, все, давай до нього. Тут бачиш, дивись, зупинись, справа є вказівник. Справа, справа.
Угу.
От, що де знаходиться. Так що вибирай, тут. Я б на ферму йшов. Сука. Що ти людину зумиш? Вона собі відпочиває. Біжи тоді вперед. Десь далі того літака.
Якщо можна так говорити.
Да.
Шкода, коли я біжу, час швидше не
Третє нічого цікавого біля цього літака нема.
вся вся мишка.
Це The Forest, до речі. Відсилка на The Forest. <laughs> Як той чел з мемами, що потом заливається. Хочу якогось скримака. Щось нема нічого. Скримери, виходьте!
Будь.
Скримери, виходьте!
Кам.
Чо? Та забий, 18 хвилин потерпиш. Ти мені дуже довго починає. Так діло не буде.
Так, чекай, бо я щось відвернувся. Ти йдеш в тому напрямку, що йшов? Так. Ти біжи. Так швидше до данжу дойдеш. До речі, інтересно, що це за старя йде воно. Ну буде прикольно, якщо я теж буду мовчати. Так тобі буде більш страшніше.
Чи щось на відео казати?
Це магазин вроді справа. До нього.
Це військова база.
Ну, міні-маркет, так і називає. Ти мені тут не смійся, блін. А то зараз знов зарахуєш, що закричав. О. Ну тут, до речі, не знаю, міні-маркет мені якось не дуже цікаво було. Вже два рази ходив. Іди, іди всередину, іди всередину, куди ти? Ну йди всередину, <laughs> йобаний в рот. Даже я на тебе санкції накладу, іди всередину. Вернись. Там не буде скремера. Заходи всередину, походи там. Зайди на склад. Подивись, так сказати, продукти, які завезли сьогодні. <laughs> Це на це не дивись, що висить, то так. То декорації. Манекени. Ну, а сьогодні вроді якісь овочі справа нові, оце свіжі. <laughs> О, де в ті двері. Та зайди в ті двері, що привідкриті. Що ж? Та, тут можна взаємодіяти. Іди туди в туалет. О, там справа, там двері ще одні, зайди в ті двері справа.
<laughs> Краще би ти доключав касету. Та... <laughs> Що ти на місці? <laughs> Тіп собі хавав, ти йому помішав. Ну, піди ще вправо магазину туди, кінець. <laughs> You scream. <laughs> Піди ще в інший кінець магазину. Не пам'ятаю. Ого. Але там вроді... Чи ти зараз виходиш з нього? Ти ж повністю не входив в магазин. <laughs> Так йди входи. В будь-якому випадку, якщо не в магазині, ти підеш зараз на інший данж, а якщо ти не підеш на інший данж, ти будеш гуляти в лісі. Я думаю, в лісі гуляти страшніше, ніж в магазині вночі, ні? Тим більше тут такий щелік просто бігає. Що це, до речі, за вишка, блін, світиться? Було б інтересно туди піти. Але час тяне, ходить туди, сюди. Ну, тут я від магазину, якщо чесно, нікуди так і не доходив, я в лісі бродив весь час. Так що, може, тобі повезе більше. Може, рандомом знайдеш якусь хату. Якась білка, напевно, по деревах пригає. <laughs> Ти думаєш, на дорозі не буде скремерів? <laughs> Буде, буде. Час від часу обертайся, я чув, що так менше скремерів буде. <laughs> Лайфхакіч. Я б дуже хотів, щоб ти знайшов цей колодець, з якого дівчинка вилазить. О, знову. А. Це щось інше. Тебе фонарик заманює насправді. Дивись, не умри від цього. Не знаю, чи так можна, чи ні. Ну, краще не ризикувати.
Волосся дуже справжні, дуже термінові справи. Ой, йди за стрілочками. Все, по фонарик, походу, віддаляється і віддаляється від тебе. По-любому якийсь байт. Кажу, що нічого страшного немає, вже 8 хвилин пройшло, ходиш тут чисто на природу дивишся вночі. Такі лосі бігають, білки пригають. Люди танцюють. Напевно, завтра якийсь важливий там чемпіонат по танцях, тренуються, щоб ніхто не мішав. <laughs> В лісі. А, от і вежа, вишка. І що взагалі можна зайти сюди? Пропустили скремер. Ти, напевно, задоволений з того. Оп. Щось, коротше, не везе тобі на данжі. Ця стрілка вказує на магазин, не йде за нею. Я так думаю. Бо я вроді по стрілках в магазин заходжу. Ова. <laughs> А куди? Чо ти? <laughs> Чо ти на неї не дивився? У, сюди, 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 сюди. Тут вроді прикольний данж. Ти в цю хату зайти можеш. <laughs> Я ж ти казав, вертатися треба почастіше. Стоп, я сюди буду? А, обійди з іншої сторони. Може там. Там хтось. Машину тут. Це прикольний данж, насправді. Саме головне зупиняється, щоб час ішов. А там на стульчику, чекай, зліва, на стульчику там вроді касета була. Ну та, йди, <laughs> справ нужду. Тобі яка зараз треба. Або піди до того стільчика, там біля цистерни, злівіше. Там на ньому нічого? А, ні, це бутилка, ладно. Попробуй обійти хату з іншої сторони, може там будуть двері відкриті. Бо мені здається, я в цю хату заходив.
<laughs> Ой, ба, я цього я не бачу з камери. Пауки, це дійсно стрьомно. А де світло? Не пон. Все, ліхтар просто виробився. О. Багуліна чи що? Та в смислі, блін, як цю хату ж зайти? Точно заходив. Ну, в лісі це не найкращий варіант. Я би так сказав. Мінімально. <laughs> Фігачить. А, це вроді ця, що з колодця вилазила. Це не факт. З іншого боку, жалко, що тут кричати не можна. Хотів би твою реакцію побачити. <laughs> Погорати треба. О, ферма. А, це ворони починають мрати. Це таке в сталкері при викиді. Трапляється, це нормально. Це ти щось сказав? <laughs> Хтось ультанув. <laughs> Піди до пугала. До пудала зліва підійди.
Собі в рот засунь.
Підійди до пугала зліва. А вона, до речі, тебе... <laughs> Вона, до речі, тебе переслідує якось хера. Ладно, з пугалом нічого не буде. А, і це якраз ця хата, де ти був. А ну ще раз спробуй двері відкрити, я не вірю, що вони закриті. Може, це треба було до ночі? Ладно. Ні, то ні, цілюйку, ні. Хтось там поповз. Біжи тоді в... Це трава. Біжи в якусь сторону, де ти не був. Вроді направо тобі кудись. Бо ти зліва десь приходить. Шукай щось нове.
Знаю, тут такі складовища є, типу, невеликі. А там вроді нічого страшного. <laughs> Потім притрусило. <laughs> О, їбать. О, тут вже я навіть кинувся. <laughs> Я щось не очікував такої херні. <laughs> Вже я там зараз пульс пиздує, напевно. Жаль, я його не бачу. О, це ти до літака прийшов. Сидить, блядь, не дихає, так. <laughs> Не говорить. Ну, в тій іншій грі мені більше скримери подобалося, що типу.
Це 50 лайків.
Так, тихо будь, я зараз мікрофон зловить якусь херню. До кінці каже.
Зроблю.
О, хтось за тебе пиздує, походу. Треба було подивитися. То стрілка. А ну йди на цей звук. Аж цікаво, що це. А. Ладно, нічого цікавого. Може, якийсь анекдот хочеш? Ну це розривний. <laughs> Ти дав, дав. Тільки я вже забув його. Слава Богу. Що за фігня з фонариком? Це після пауків таке чи що? Ці стрілки в магазин приведуть. Там вроді якось його було видно. Тільки що, хіба <laughs> більше дерева обісрався, ніж скрімерів. <laughs> Ой, бай. <laughs> Чина. <laughs> Не чекали, а от і я. Це супермаркет. Іди по цій дорозі, да, це супермаркет. Іди по цій дорозі назад. Їбать. Ні, по цій ж ти прийшов, типу по гняній. Не цій, наліво, назад. Ти вже по цій йшов звідси. Іди по цій дорозі прямо, от.
У мене, походу, звук забагався чи що? Веселий. Бля. Одна хвилина лишилась така фігня вже. Суть. Вже, напевно, нікуди не встигне зайти. Зараз світаночок буде, сонечко встане. Біжи, біжи ж, може встигнеш ще кудись добігти. Мені просто інтересно, що тут. А, тут стаміна є. Гребані пауки, блін. Після світло вирубається на півгодини. 4, 3, 2, 1. Єбать, ти зловив нахуй нульову секунду два скримери, ти що? Єбанувся на голову. Що ні. До речі, дуже дивно, що тут скримери повторювались досить часто. Зазвичай вони так не повторювались. А йди направо все одно, йди по цій стежинці, ти ж вертаєшся назад. Там вроді має вибити, що раз закінчено. Якщо не помиляюсь. Бля.
Ух.
Ту-ду! Hooray!
<laughs> Ну, що я скажу?
Hooray! Ти це зробив!
Я думав, буде. Я, коротше, собі серветку в рот засунув, щоб це 2 години не грати.
<laughs> БДСМщик.
Але по факту, я не знаю, чи я так закалився вже хоррор-іграми, які ми граємо на Ютубі, чи що, але не було так страшно. Я під кінець вже просто хотів зловити щось цікаве. Типу, я вже шукав якийсь скрімер, я дивився, хто би міг вилізти, бо вони передбачені. Перше ти бачиш якусь постать, потім ти ловиш скрімер. Типу, ти на початку в магазині це був піздець.
Ну да, я ж тобі казав, що вона не є страшна.
На початку в магазині я охуїв знатно, блядь. Потім, давайте я трохи збавлю мікрофон. Потім я цей, якось викупив, як вони працюють, блядь, і взагалі поїбати, вони всі одинакові. Типу, павуки для арахнофобів, чи як вони називаються, ці, що павуків бояться, я не боюсь павуків.
Арахнофоба.
Типа, просто було неочікувано, що їх так дохуя.
Що ти говориш?
Я не знав, чи мене щось може вбити. Я боявся, що мене щось може вбити, і мені придеться грати спочатку. Але коли я викупив, що мене ніхуя вбити не може, я супермен, блядь, тільки що мене налякати, то мені стало якось трохи похуй.
Ну, я тобі казав, що вона не є дуже страшна, що я, типу, її програв, ну, типу. Нічого не було такого цікавого. Але що ти розказуєш, ти пауків не боїшся? Ти, <laughs> через те, що ти вже з ними живеш, блядь, <laughs> скільки час?
Але я от зараз говорю, типу, якісь через те, що я мовчав цими всіма скрімерами, в мене якось душа виходить з тіла. Типа, <laughs> я якось мовчати 18 хвилин і ловити потім, типа, якусь активність, то якось важко. Але, типа,
Дихай, Женя, дихай.
да. Олег сказав, що є похожа ігра, вона страшніша, вона якась новіша, вона там якось називається щось тихе дихання чи щось таке. А якщо хочете, щоб і ми її пограли, тоді 50, 69 лайків під відосом, і ми її пограємо.
Ну, я, до речі, не знаю, чи вона страшніша, але мені по скримерах здавалося, що пострашніше буде, ніж тут.
А ти грав теж ту нову?
Ні, я тут не грав. Тому хотів, щоб ти її пограв. <laughs>
Ну так от, 69 лайків під відосом. Дохуя, я знаю. І я зіграю ще ту нову гру. З вами був Женя і Олег. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.
На 5 лайків зіграй. Не переживай.
За 5 лайків? Ні, блядь, не так просто. Все, всім пока.
Пока-пока.